Вмиваю тональник. Ой, консилер. О, кстати, роза корейка. Вот. И девочка с картинки не така, но кислая. Я хотіла брати з виноградом. Мене Емілька заставила брати з малину. Коротше, у Кіруська, ну, то, то есть в Аврори скоро день народження, так що я і їй, і Кірі дарую подарунки. В кожного разне, так що хай не сердяться. Ну, кожному буде ж подарок. Так що всім па-па.